Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про видатного українського письменника, поета і педагога Василя Олександровича Сухомлинського. Народився Василь Сухомлинський в селі Василівці в бідній селянській сім'ї. В родині було четверо дітей, і всі стали вчителями. Василь Олександрович Сухомлинський писав для дітей чудові твори, коротенькі, повчальні і дуже змістовні. Його любов до дітей була такою великою, як сонце. Василь Сухомлинський вважав природу найкращим вихователем дитини, тож багато своїх уроків проводив на лоні природі, навчаючи дітей не тільки дивитися, а й бачити, не тільки слухати, а й чути. Він спонукав помічати у звичайному незвичайного. За своє життя Василь Олександрович Сухомлинський написав сорок вісім книг, п'ятсот наукових статей, тисячу п'ятсот казок і оповідань для дітей. Праці педагога видані п'ятдесят трьома мовами світу, з загальним тиражем понад п'ятнадцять мільйонів примірників. Найбільш відома його книга «Серце віддаю дітям», видана тридцяти двома мовами світу, п'ятдесят п'ять видань. Діти, і сьогодні пропоную вам послухати казку Василя Олександровича Сухомлинського, яка називається «Їжачок і світлячок». Йшов лісом їжачок, ніс яблука на своїх голках. Раптом бачить, що світиться, а то такий пеньок. Дай, думає їжачок, візьму шматочок пенька, буду ввечері світити, бо діти маленькі в темряві бояться. Узяв він світлячка, приніс додому. Світліше стало в гнізді у їжачка. Дітки їжаченята зраділи. Ой, як світло тепер у нас! Будемо малюнки розглядати. Діти, вам сподобалась казка? А як вона називається? Вірно, їжачок і світлячок. Дітки, а що ніс їжачок на своїх гілках? Правильно, яблуко. Діти, а що побачив їжачок? Розумнички, пеньок. Діти, а що зробив їжачок? Так, він узяв світлячка. І куди він його поніс?
Правильно, додому. А хто зрадів світлу? Так, дітки їжаченята. А що вони будуть робити? Вірно, розглядати малюнки. Діти, ось таку чудову казку Василя Олександровича Сухомлинського ми сьогодні з вами прослухали. А нам вже час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!